Мої вітання, колеги! Нещодавно відбувся вебінар «Гейміфікований PowerPoint. Створення ігор, вікторин, інтерактивних завдань для пізнавальної активності на уроці». Учасники вебінару були вражені можливостями PowerPoint і подивилися на нього абсолютно з іншої сторони. Тому виникло дуже багато запитань, зокрема стосовно макросів і тригерів. Отже, планую цю тему продовжити на методичному Must-Have «Магія тригерів і макросів у PowerPoint. Створюємо динамічні інтерактивні завдання», які відбудуться 13 березня о 16.00. Про що йтиме розмова? Методичний Must-Have спрямований на розширення можливостей вчителів у створенні інтерактивних завдань у PowerPoint. Учасники навчаться працювати з тригерами та макросами, щоб створювати адаптивні тести, квести, кросворди та інші інтерактивні вправи. Особливий акцент буде на автоматизації процесу за допомогою ChatGPT та використання готових шаблонів. Тобто ви дізнаєтеся від мене секрети, яким чином ChatGPT дозволяє створювати інтерактивні завдання, а також отримаєте ряд готових шаблонів, які ви можете змінювати і підлаштовувати під свій предмет та під вікові особливості учнів. Скажу більше. Ми навчимося створювати не просто тести, де діти будуть обирати правильну відповідь, а ви отримаєте поради та шаблон, як працювати з тим, щоб ці відповіді підраховувалися і в кінцевому результаті ви отримували кількість правильних або неправильних відповідей учнів. Бонуси для учасників, готові шаблони для створення інтерактивних завдань, покрокові інструкції роботи з тригерами та макросами, секрети автоматизації PowerPoint за допомогою ChatGPT. Також нові учасники, які не були на попередньому вебінарі, отримують два відео про роботу із створенням різноманітних дидактичних завдань. А колеги, які вже були учасниками першого вебінару, отримають на вибір будь-яке відео в роботі з інтерактивними ресурсами або зі штучним інтелектом. Отже, що ж ми побачимо на вебінарі? Почну з найпростішого. Гра «Історія Римської імперії. Четвертий зайвий». Власне, знову ж таки, ви дізнаєтеся, як працювати із такою грою і зможете потім створити свою. Отже, перед учнями 4 таблички. Вони повинні включити своє логічне мислення і визначити, хто тут зайвий. Це тріумвірати, члени тріумвірату. Значить, тут зайвою, якщо ми навіть і натискаємо, то воно показує, що це не те. Коли ми натискаємо на правильну відповідь, правильна відповідь зникає, і ми маємо можливість отримати наступний слайд із такими ж завданнями. Тут задіяні звичайні тригери, і ви дізнаєтеся, як це зробити. На цих карточках можуть бути будь-що за вашим предметом. Нас часто цікавлять кросворди, і ми на Must-Have научимося створювати їх два види. Перший – з допомогою анімації та тригерів.
Отже, запитання, діти дають відповідь. Запитання зникає, появляється наступне запитання, і діти дають відповідь. І так далі. Цікаво, звісно. Наступний тип кросворда. Наступний кросворд пов'язаний із макросами drag and drop. Отже, наприклад, союз трьох політиків. Ясно, що це тріумвірат. Учні беруть літеру і ставлять її на ось це місце. Наступна літера R і так далі. І ви отримаєте також даний шаблон для того, щоб потім створювати свої кросворди. Отже, далі. На вебінарі всіх зацікавило, яким чином робити вікторини, щоб можна було підрахувати бали. Отже, перед вами така вікторина. Ми стартуємо і обираємо правильні чи неправильні відповіді. Правильна – появляється кнопка Next. Неправильна, вона появляється кнопка, але нам треба знайти правильну відповідь. Знаходимо Next. Далі правильна відповідь, потім у нас знову правильна відповідь. І ми, скажімо, проходимо так певну кількість тестів, їх може бути стільки, скільки вам потрібно. І ось у нас підрахунок: 3 коректні відповіді і 1 некоректна. Цікаво, звісно. І закриваємо гру. Ви також отримаєте шаблон «Чарівна коробка» і зможете погратися будь-в яку гру і будь з якими учнями. Адже ви ставите запитання, натиснувши ось на цю цифру, появляється відповідь, а учні попередньо проговорюють цю відповідь. І потім уже ясно, що ви знаєте, чи правильна була учнівська відповідь. І так далі. Знову у нас коробка закрита, знову натискаємо на одиничку, з'являється Поліанна, ставить запитання, учні дають відповідь, ви відкриваєте коробку і звіряєте, чи відповідь учнів правильна. Далі прямуємо. На Must-Have ви дізнаєтеся, яким чином користуватися даним шаблоном, адже він також буде вам даний у подарунок. Отже, в нас є категорії, ми натискаємо кнопку під загрозою і починаємо працювати. Отже, діти обирають категорію і обирають скільки балів. Наприклад, перша категорія 100 балів. Далі з'являється запитання, учні дають відповідь, вчитель натискає на кнопку «Відповідь» і ми дійсно перевіряємо, правильна відповідь чи ні. Якщо відповідь правильна, учневі зараховується 100 балів, натискаємо кнопку «Дошка» і повертаємося на головну сторінку. Перша, як ми бачимо, пластинка зникла. Отже, діти починають далі обирати категорії та бали. І так до кінця. Хочете стати мільйонером? З PowerPoint все можливо. Отже, представляю вам гру «Хто хоче стати мільйонером». Також ви отримаєте шаблон даної гри і мої рекомендації, як в цю гру гратись.
У нас є перше запитання і даємо відповідь. Відповідь правильна, з'являється те, що учень чи учениця отримують 100 балів. Натискаємо наступний рівень. Обираємо відповідь. Правильна. І так далі. Сподіваюся, що цей шаблон також ігра вас зацікавили. В вебінарі ми навчилися створювати квести, а ось на Must-Have ми научимося створювати лабіринти. Перед вами лабіринт «Шлях Цезаря» від політика до диктатора. Я натискаю «Далі». Історія – це не лише про минуле, це про вибір, який ти робиш сьогодні. І ось таким чином ми проходимо квест з допомогою тригерів, макросів, анімацій та гіперпосилань. Адже буде час для теорії і час для практики, і також час для гри. Окрім того, у мене є ще секретні для вас бонуси та подарунки. Це шаблони цікавих розважальних ігор для ваших учнів. Але про це ви дізнаєтеся вже на методичному Must-Have. Зацікавила? Очікую вас 13 березня о 16.00. На методичному Must-Have «Магія тригерів і макросів у PowerPoint» створюємо динамічні інтерактивні завдання. До зустрічі, колеги!